Великий і світлий привіт усім, хто мене зараз дивиться і слухає, а хто мене побачить згодом, я вам також залишаю право на мій дружній привіт. Сьогодні я хочу поговорити з вами про громадянське суспільство. В Україні громадянське суспільство нагадує сплячу красуню, котра спить у пасивному стані, чекає на того принца або когось іншого, який нібито її розбудить і буде спонукати до чогось прекрасного. А що відбувається? Державні структури справно реєструють, навіть посприяли спрощенню всіляких процедур, які стосуються легалізації Міністерством юстиції. І що виявляється? Просто якийсь абсурд. При наявності великої кількості десятки тисяч громадських організацій, асоціацій, спілок, фондів та інших об'єднань, а результату їхньої діяльності практично немає. Розвитку чи сприяння в розбудові громадянського суспільства немає. Чому? Вони діють розрізнено, клуби по інтересам. Україні вкрай необхідна консолідація прогресивних сил. Українці повинні звикати до життя в умовах демократії. А що це таке? А це є повага до прав людини, формування толерантності, вміння долати стереотипи, знаходити компроміс. Це особлива порада для депутатів. А знаєте, що дуже необхідно? Громадянам кінець кінцем потрібно усвідомити, що влада в Україні належить народові, що влада в Україні фінансується за рахунок податків громадян, що влада в Україні підзвітна народові. Потрібно, щоб громадяни знали свої права та обов'язки, щоб вони були впевнені, що саме вони можуть впливати на зміни у суспільстві, зміни у законодавчому полі, мислили критично і незалежно. Україна потребує менше держави, а більше самоорганізації громадян. А що ми бачимо? Навпаки, тотальна присутність держави усюди, маніпуляцію свідомістю населення. Самоорганізація населення і захист своїх прав лежить в основі розвитку громадянського суспільства. Звісно, діалектика взаємовідносин громадянського суспільства і держави є складною і суперечливою, оскільки між ними відбувається своєрідний поділ організаційно-управлінської праці. Слабкість українського громадянського суспільства штовхає владний апарат до узурпації його прав. В такому разі держава, крім власних функцій, привласнює ще й функції громадянського суспільства, змушує його виконувати виключно державні рішення. У сучасній Україні роль недержавних інститутів в реалізації соціальної політики не така вагома, як могла би бути. На відміну від Заходу, не налагоджений механізм взаємодії влади та неурядових структур.
В Україні системна взаємодія держави з громадянським суспільством лише формується. Дії влади і реальний стан в суспільстві вказує на те, що влада лише формально прикривається рішеннями створених нею громадських рад при різних державних установах. А що ми маємо сьогодні з українським парламентаризмом? Наші талановиті, артистично-спортивні депутати продовжують вести бої без правил. Чубляться між собою за булаву, за корону, за владу, втративши пам'ять про клятви та обіцянки, які вони давали усім нам, народу, який їх обрав і наділив усілякими повноваженнями та ричагами впливу. Ми повинні знати, що опозиція і влада – це українці, а це означає, що окрім захисту власних прав та амбіцій, кожен із них, як не дивно, повинен виконувати свої обов'язки перед виборцями і перед державою Україною. Невже перебувати в положенні жебрака, чекаючи інвестицій із Заходу, чи надіятись на пом'якшуючі обставини чи допомогу зі Сходу – це єдиний вихід? Ви що всі не розумієте, що в Україні усе є? І природні багатства, і родючий чорнозем, а головне – її працелюбний, талановитий, самобутній, здатний до самоорганізації народ, який, до речі, користується славою і попитом у всьому світі, але тільки не у своїй державі. Ось над якими політико-правовими нормами та проектами повинні працювати і влада, і опозиція. Усі гілки влади, політичні партії та інші громадські організації та об'єднання повинні працювати як єдиний консолідований механізм заради досягнення багаточисленних проблем та цілей, які сьогодні стоять перед Україною та її народом. Пам'ятайте, що влада та її уряд повинні більше враховувати досвід громадських організацій у виробленні та прийнятті важливих суспільно-економічних рішень, оскільки саме неурядові організації є посередниками між громадою та владою. Чим швидше буде налаштований ефективний діалог між державною владою та громадським сектором, тільки за такої умови буде повноцінно розвиватися і саме громадянське суспільство. Проблема нашої країни в тому, що кредит довіри, взятий перед виборами у населення, жодного разу не повернули. Держава так надійно охороняє наші права, що доводиться лише обов'язки виконувати. І президент, і депутати, і вся влада на боці народу. А хто ж тоді на його спині? Щиро дякую за увагу. З вами була Неля Ткачук. До зустрічі!